Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає. На столі у нас такий гарненький флісовий халатик у вигляді пандочки. Дивимось наступний халат, розмір XL, розмір L, жіночий, XL, чоловічий гарненький. Розмір М. Ось такий пухнастий халат з капюшоном. Розмір LXL. Блакитний. Розмір SM. Ще ось такий гарненький пухнастий халатик. Дуже приємний на дотик, як бачите, халати з поясами. Зараз приберу і продовжу наш огляд. Наступний розмір L. Ще ось такий блакитний гарненький. Халат з вушками, розмір XL. Пухнастий дуже. Розмір L, фірма Primark. Розмір L. Ще. Халат з вушками. Ось такий. Розмір S, фірма Primark. Ще розмір L. Розмір М. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.